Зробили на замовлення е, такий комплект на заднє сидіння. Це йде напа, гладенька шкіра, але з перфорацією. І такий от червоний кантик. І відповідно червона прошивка нитки. Ось так воно виглядає. Спереду є кріплення, що можна його розтягнути. Ось так от. Для кожного місця. В сидінні теж є бокові кріплення, щоб оце крильце не затр... не задиралося. І в спинці теж є кріплення, яке можна закріпити за спинкою, провести за спинкою сидіння і з'єднати з ось цим кріпленням. Ми даємо таке подовження. Спинка кріпиться за підголівник. Перша, середня частина і крайня. І ось так все класно це виглядає. Всередині теж наші подушечки фірмові з гречаним лушпинням. Тобто через, е, через перфорацію воно класно вентилюється. Тут є, бачите, такі от, видно, як воно зроблено квадратиком. Коли ви сидите, то має, є така невеличка мікромасаж. Да? Тобто нерівна поверхня, нічого не передавлює. Ось тут можна регулювати. Тут у нас є е, липучка і можна регулювати ширину, тобто до десяти сантиметрів. Якщо у вас трошки більше автомобіль, можна їх розтягнути, якщо вужчі, можна трошки звузити, і воно класно, класно виходить. То можемо зробити, бачите, будь-який кольорову гамму, напу, алькантару, будь-який кантик. Клієнт просто замовив такі самі сидіння на передні сидіння, такі накидки, і хоче зробити повністю на весь автомобіль.